Добрий день сонцю і птахам.
Добрий день усім усміхненим дорослим та дітлахам.
Вас вітає агітбригада Мар'янівської гімназії.
Райдуга!
Наш девіз.
Уквітчаємо землю різнобарвним світлом, будемо творити справжні дива, щоб над рідним краєм і над цілим світом різнокольорова райдуга цвіла.
Райдуга – це ми.
Райдуга – це промінь добра.
Райдуга – це радість і сміх. Райдуга – це безліч потіх.
Райдуга – це горішок знань. Райдуга – це наше життя.
Що таке райдуга?
Райдуга – це дитя сонця і води.
Райдуга – це відображення в дощовій краплині. Райдуга – це сім кольорів, зібрані у єдине ціле.
Червоний – тварини,
Помаранчевий ґрунт, жовтий корисні копалини.
Зелений рослини, блакитний повітря.
Синій – вода, е, фіолетовий – людина, тому що людина також є частиною природи.
А білий об'єднує всіх. Райдуга – це розум,
Активна життєва позиція.
Йдемо у майбутнє. Доброта. Добра людина любить природу і береже її.
Уміння вирішувати екологічні проблеми.
Гуманність, агітація. Ми повинні навчитися говорити так, щоб нас зрозуміло якомога більше людей, тому що врятувати нашу планету ми можемо тільки разом.
У нас задача і ціль одна. Шануємо землю для народу, тож не лінуйся і зроби посильний внесок для природи.
Я не буду вам про весь світ говорити, розкажу про село, не чуже село, а наше. Бо за його долю у мене серце болить, а воно не кричить і нічого не скаже.
Мені так кортить побувати в майбутньому та подивитися, як буде виглядати наше село через декілька років. Я піду на вулицю Молодіжну.
А я піду у лісосмугу. А я пройдусь по вулиці Вишневій.
Я провідую вулицю Виноградну.
А я піду подихаю свіжим повітрям біля нашої річки Барабой.
Здоров, кума, як врожай, картопля вродила? Ой, кумасю, забули ми вже про то діло. Осот родить та свиріпа, між ними пшениця, є волошки, є ромашки. Земля наша хвора, і важко без допомоги хліб родити. Ось такі тривоги.
Ти поглянь скоріше, друг, що знаходиться навкруг, небо світле голубе, сонце світить золоте, вітер райдугами грає, хмарка в небі пропливає, що вродила людина, все природа їй створила. Але ти не хочеш, не хочеш почуть мене.
Люди милі, де ж та річка, що судна ходили?
Де поділась зелень, сади, чом не зацвітають?
Чом там яблуні не родять, але ж помирають.
А городини які, нема того нині.
Чи то сонце не так світить, чи мороз лютує.
Ми повернулися з прогулянки вулицями нашого села.
В центрі котеджів суцільна цивілізація, вода в хаті, у дворі і є каналізація.
Як і далі наші ферми воду таку матимуть, то замість сала парафін буде, а замість молока бензин корови даватимуть.
Розлилася річка від бензину, мастила бруду, хоч умри, через все село от городи несеться річка бідні води.
А вона в цьому році ще більше розлилася, тому що на нашому заводі робота почалася.
Зараз у вас у руках кулька, всередині якої знаходиться цукерка. Я думаю, багато хто з вас ну дуже полюбляє солодощі.
А тепер я вас попрошу, дістаньте цукерку.
Більшість з вас найперше, що прийде на думку, лопнути кульку. І тут ура, цукерка ваша.
А тепер уявіть, що кулька – це наша планета Земля, а цукерка – це її дари.
Тож пам'ятайте, кожної години на нашій планеті
Помирають близько дві тисячі дітей з голоду.
п'ятдесят п'ять чоловік отруються і гинуть від пестицидів.
Тисячі чоловік вмирають від отруєння водою.
Зникають п'ять-шість видів тваринного чи рослинного світу.
Знищується п'ятдесят тонн родючого ґрунту за неправильного його використання.
Виділяється більше дванадцяти тисяч тонн вуглекислого газу в атмосферу.
Зникає двадцять п'ять тисяч живих істот.
За шістдесят років помирають сімдесят шість видів тварин.
Під загрозою винищення двадцять шість видів птахів.
Друзі, треба діяти. Об'єднаємось, щоб врятувати нашу землю. Дайте планеті шанс!
Дайте планеті шанс! Наше майбутнє в наших руках!
Майбутнє в наших руках!